Вітаю, друзі! Україна оголосила про створення лазерної зброї «ТРИЗУБ». Що це може бути? Командувач безпілотних систем Збройних сил України Вадим Сухаревський оголосив про появу в Україні власної лазерної зброї. Це повідомлення стало резонансним, оскільки раніше про розробку нічого не було відомо, а перспективні зразки бойових лазерів мають лише декілька держав. То що ж таке лазерний ТРИЗУБ? В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Я військовий аналітик та учасник російсько-української війни. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви. Нам дуже цікаво, з яких куточків світу дивляться відео, які ми так старанно для вас робимо. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона часом не була. Також, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Поїхали! Сьогодні Україна є, якщо я не помиляюся, п'ятою країною, яка може сказати, що у неї є лазер. Ми вже на висоті понад два кілометри цим лазером можемо збивати літаки. Цитую заяву Сухаревського, Інтерфакс Україна. Про це оголосили під час конференції «Європейська оборонна промисловість. Перспективи співпраці з Україною оборонною промисловістю» шістнадцятого грудня. За словами командувача сил безпілотних систем, лазерна зброя України має назву «ТРИЗУБ». Зараз працюють над її масштабуванням і посиленням. З короткої заяви Сухаревського не зрозуміло, як саме виглядає ця зброя, які її характеристики і чи випробували її в бойових умовах. Отже, що таке ця лазерна зброя взагалі? Розробляти бойові лазери провідні країни почали ще шістдесят-сімдесят років тому. Ідея отримати відносно недорогу, безвідмовну, універсальну, багаторазову і ефективну зброю була надто заманлива для військового керівництва таких наддержав, як ес ер ес ер і Сполучені Штати Америки. В теорії потужний промінь мав би за лічені секунди пропалювати техніку противника і так знищувати її. Така зброя могла б застосовуватися як для оборонного, так і для наступального озброєння. Виглядало, що це ідеальне знаряддя для знищення. Проте на практиці все виявилося, знаєте так, трошечки складніше. Голосні заяви радянської і американської влади про можливість збиття ракет і літаків лазерами виявлялися на практиці лише заявами. Дослідні зразки розроблялися, а потім стрімко згорталися через брак фінансування і перспектив.
Основні перепони – це необхідність потужного джерела енергії для живлення лазера і його охолодження після роботи, залежність від погодних умов, проблеми з влучанням в декілька рухомих цілей одночасно і вартість компонентів. Наприкінці минулого сторіччя держави вирішили сконцентрувати ресурси на вдосконалення вже існуючих систем звичайної зброї. В першу чергу це далекобійних ракет. Але нові виклики, зокрема російсько-українська війна, надали новий імпульс розмовам про бойовий лазер. Це пов'язано із пошуками доступного і багаторазового засобу протидії дешевим безпілотникам, які виявилися ледь не основною масовою зброєю війни. Витрачати на них дорогі ракети неекономно, а спроби збити Б П Л А з наземних кулеметних установок часто виявляються безрезультативними. Випалення корпусу дрона потужним лазерним променем пострілом копійчаної вартості виглядає як відповідне рішення. Хто вже має лазерну зброю? Клуб країн, які оголошували про наявність у них лазерної зброї, насправді невеликий. Крім вже згаданих вище С Ш А і Росії, як наступниці С Р С Р, такі технології, ймовірно, мають Китай, Британія, Південна Корея, Японія та Ізраїль. Американська влада казала про розробку лазерних протиракетних модулів, а також систем для флоту і авіації. Щодо китайських розробок, то відомо про системи П П О і лазерні гвинтівки, які використовують правоохоронці для завдання опіків учасникам заворушень. У Росії ж Володимир Путін ще декілька років тому публічно хизувався унікальним комплексом «Пересвіт», що начебто здатний засліплювати лазерним променем навіть космічні супутники. Ізраїль восени цього року замовив першу партію лазерних систем Iron Beam, що має бути у війську вже до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця система протиповітряної оборони, що має знищувати малорозмірні цілі на відстані від сотень метрів до кількох кілометрів. Південна Корея і Японія представили свої прототипи систем лазерів для знищення безпілотників і ракет. Британія розраховує поставити на бойове чергування свою лазерну систему Dragonfire не раніше дві тисячі двадцять сьомого року. Ця техніка в розробці вже майже десять років і досі на стадії прототипу. Мова йде про систему, яка використовує лазерний промінь потужністю п'ятдесят п'ять кіловат, що фокусується з тридцяти семи окремих каналів. Це дозволяє пропалювати метал на відстані близько одного кілометра. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року британська влада не виключала можливу передачу Україні системи Dragonfire для випробування в бойових умовах. Якою є українська лазерна зброя? Жодних даних про розробника, характеристики і вид української бойової лазерної установки наразі немає. Однак у своїй промові полковник Сухаревський навів певні дані. Зокрема, він назвав, що ТРИЗУБ може збивати літаки на відстані два кілометри. Це доволі вагомий показник, адже, як уже згадувався, британський Dragonfire збиває об'єкти на відстані один кілометр.
Вдвічі більшу дальність має ізраїльський Iron Beam, але його потужність складає сто кіловат, а не п'ятдесят п'ять, як у британців. Якщо український ТРИЗУБ дійсно може уразити літак, то він повинен мати систему тривалого фокусування на рухомі цілі. Наприклад, Dragonfire може фокусуватися на відстані у один кілометр з точністю двадцять три міліметри. Виходить, Україні за короткий час, ймовірно, вдалося створити прототип ефективного бойового лазера, створити в умовах інформаційної тиші про цю розробку. Український експерт з озброєння і колишній працівник Укроборонпрому Олег Катков каже, що це можливо. Він наводить низку аргументів. Найголовніший – технології і компоненти для створення лазерної зброї стали доступніші і простіші за минулі півсторіччя. Тож зараз український О Пе Ка, а також приватний сектор цілком могли б розробити зразок бойової лазерної системи. Є водорозділ між тими, як українська оборонка виглядала до дві тисячі двадцять другого року, як вона виглядає зараз. Я буду абсолютно не здивований, якщо виявиться, що розробка лазерної зброї в Україні – це ініціатива і результат роботи якогось приватного стартапу, а не державного конструкторського бюро, зауважує Катков. Однак, наголошує фахівець, ефективність лазерної зброї дуже комплексна і залежить від безлічі факторів. Мова йде про вибір технології формування лазерного променя, про його фокусування на відповідній відстані і позиціонування на рухомій цілі. Плюс, звичайно, висока залежність від погодних умов. Лазерна зброя насправді є в багатьох країн на стадії тестової експлуатації, але є низка пересторог, зокрема і тому, що ніхто досі не випробував її в реальних умовах. Зараз країни намагаються банально намацати, як саме її застосовувати на практиці, пояснює експерт. Якщо ТРИЗУБ є не просто дослідним зразком, а стане серійним продуктом з високою ефективністю в бойових умовах, це буде справжня революція, каже він. Але станом на зараз говорити про це ще трошечки зарано. Ну і завершувати відео мені останнім часом подобається фразою «От така херня малята», як казав класик. Хоча я вже, знаєте, неодноразово зауважував, що він цього ніколи і не казав, бо лайкам в його житті місця не було. Та й кого це взагалі хвилює? Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє та країну. Нехай щастить і бережіть себе.